Єдиний марафон триває. Із Днем Незалежності всю Україну вітає команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Дякуємо воїнам, що борються за кожен метр нашої землі і за можливість мовити сьогодні для вас. Починаємо традиційно з випуску новин. І з нагоди 34-ї річниці незалежності України у Києві відбулися урочистості. Церемонія відбулася біля Софіївського собору. Президент Володимир Зеленський вручив нагороди військовим та родичам полеглих захисників. На заходах були присутні й іноземні гості. Серед них, зокрема, Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа. Глава держави нагородив його орденом за заслуги першого ступеня. Відзнаку від українського глави держави отримав і міністр оборони Швеції Пол Йонсон. До столиці прибув також прем'єр-міністр Канади Марк Карні, який теж взяв участь в урочистостях.
Кожного дня все більше повертаючи цю війну туди, звідки вона до нас прийшла, в російське небо і на російську землю. І з кожним кроком цієї війни там, з тиском на Росію, з їхніми реальними втратами, ми знаємо, що мир для України стає ближче.
Канада завжди стоятиме пліч-о-пліч з Україною. Ми повинні стримувати і укріплювати. Ми повинні стримувати Росію від будь-якої нової спроби загрожувати свободі України та Європи. Слава Україні!
Також у Софіївському соборі відбулася спільна молитва за мир для всіх українців. Очільники церков молилися за військових, які виборюють незалежність, а також за мирне і безпечне майбутнє для України.
Боже наш, державу нашу Україну, благослови та зміцни наших воїнів.
Просимо Тебе, зглянься сьогодні на багатостраждальний народ український.
Ми віримо, що загарбник буде покараний.
Нехай вони показують цю єдність між нами в народі, але перш за все із Тобою, Богом, нашим Отцем.
Просимо за кожного захисника країни, тих, хто сьогодні віддає все заради того, щоб ми жили і тривав мир. Ми віруємо в Тебе і тому просимо Тебе, благослови народ України.
І ми глибоко віримо, що саме незалежність – це є подарунок і дар.
І Святого Духа. Амінь.
З Днем Незалежності Україну вітають і світові лідери. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що Євросоюз стоятиме пліч-опліч з Україною, доки це буде потрібно. Адже вільна Україна – це вільна Європа. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у привітанні зазначив, що українці з великою мужністю захищаються від агресії росіян та борються за справедливий мир. Король Британії Чарльз III та королева Каміла також привітали українців. Монарх відзначив незламну мужність та дух українського народу.
Привітали нас з Днем Незалежності і генсек НАТО Марк Рютте, і прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. А президент Литви Гітанас Науседа записав привітання українською.
Вже 4 роки ви боретеся за можливість жити на своїй вільній батьківщині. Щодня ви показуєте світовий безпрецедентний приклад мужності та рішучості, зупинаючи жорстоку московську орду. Як би важко вам не було, знайте, Литва завжди буде поруч. Завжди вам допоможемо всіми можливими засобами – військовими, політичними, фінансовими. Ми завжди будемо підтримувати вашу незалежність та територіальну цілісність. Не покладайте рук. Слава Україні!
I want to congratulate Ukraine.
Хочу привітати Україну з її 34-ю річницею незалежності. Якщо якась держава і заслуговувала на якнайшвидше встановлення миру, то це Україна. І я хочу запевнити усіх, НАТО з вами, щоб розвивати Збройні сили України, щоб, доки триває боротьба, ви мали все необхідне, аби перемагати в бою. А після укладання перемир'я та мирної угоди, щоб провести Україну до тривалого і міцного миру. НАТО з вами сьогодні, НАТО з вами щодня, НАТО на боці України.
Американський президент Дональд Трамп теж привітав українців з Днем Незалежності. Від імені американського народу він висловив свої вітання та найщиріші побажання президенту Володимиру Зеленському та нашому народу з нагоди 34-ї річниці незалежності. Дональд Трамп зазначив, що українці мають незламний дух, а їхня мужність надихає. Також, за словами американського президента, Сполучені Штати поважають нашу боротьбу, вшановують полеглих та вірять у майбутнє як незалежної нації. Також Дональд Трамп додав, що США підтримують переговори щодо врегулювання, яке призведе до міцного та тривалого миру. Президент України подякував американському лідеру за привітання та підтримку нашої держави. Сьогоднішній день, як і попередній, не минув без російських обстрілів. Усю ніч і ранок окупанти атакували Сумський район ударними дронами. Як повідомили в ОВА, одна жінка звернулася до медиків із гострою реакцією на стрес. Пошкоджено сільськогосподарські підприємства та нежитлові будівлі. За добу російська армія 90 разів обстрілювала регіон. Росіяни спрямували понад 40 кабів, били FPV-дронами, накривали вогнем із РСЗВ, скидали ВОГ з БПЛА. Понівечені житлові будинки, адміністративна будівля, церква, господарські споруди, об'єкти цивільної інфраструктури, легковики.
І російська армія зранку атакувала Херсон. Ворог скинув з дрона вибухівку просто на цивільного жителя. 62-річного чоловіка ушпиталили. Таке повідомляє ОВА. За минулу добу в області одна людина загинула, дві поранені, з них одна дитина. Під обстрілами перебували понад 20 населених пунктів. Окупанти прицільно били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку і три приватні будинки. 47-річну жінку вбили росіяни на Дніпропетровщині. Від ранку область під ударами ворога. Деталі вже готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Привіт, Олено. Що відомо про безпекову ситуацію в регіоні?
Привіт, Лілія. Перш за все хочу сказати, що буквально щойно у Дніпропетровській області оголошено повітряну тривогу через загрозу застосування балістики. Населення просимо бути максимально обачними, адже під ранок Російська Федерація вже атакувала з БПЛА Синельниківщину. Ворог завдав удар по Дубовиківській громаді. Через обстріл загинула 47-річна жінка. Є пошкодження на території сільськогосподарського підприємства. Горіли також багатоквартирний та приватний будинок, літня кухня. Рятувальники оперативно ліквідували займання. Безпілотниками окупанти скерували також і на Межівську громаду. Там виникла пожежа в оселі та господарській споруді. По Маломихайлівській громаді російські війська вгатили кабами потрощені приватні будинки. І це все в День Незалежності України. Напередодні ж на Синельниківщині через російську агресію постраждало 9 людей. Одна людина загинула. Понівечені 7 приватних будинків і мікроавтобус. Цієї ночі ворожі війська вдарили ракетами по Павлограду, виникла пожежа, а Нікопольщину атакували FPV-дронами та артилерією. Окупанти поцілили по Нікополю, Марганецькій, Червоногригорівській громадах. Понівечена п'ятиповерхівка, минулося без постраждалих. Ну ось таку маю оперативну інформацію станом на цей час. Нагадаю, у Дніпропетровській області оголошено повітряну тривогу. Людей закликаємо бути у безпечних місцях. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Ти теж бережи себе. Олена Мендалюк наживо розповіла про наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині. У Ленінградській області після атаки безпілотників в порту Усть-Луга палає термінал компанії «Новатек». Це підприємство – один із найбільших у Росії виробників скрапленого газу. На кадрах, які оприлюднили в мережі, видно вибух і вогонь. Тамтешня влада називає причиною пожежі падіння уламків безпілотників. Через дронову атаку у петербурзький аеропорт Пулково зупинив роботу. Затримано понад 60 авіарейсів. Це вже вдруге, коли безпілотники навідалися в Усть-Лугу. Перша атака була на початку січня.
Всесвітня молитва за Україну звучить саме зараз на багатьох континентах. Низка церков по всьому світові в День Незалежності згадує нашу державу. В церквах Європи, Америки, Азії, Африки відбувається богослужіння, де віряни просять Бога дарувати українцям мир. Вітаючи вірян після сьогоднішньої відправи, Папа Римський також заохотив долучитися до такої ініціативи. А зокрема, у США молилися за припинення російської агресії і наголосили, що в боротьбі народжуються великі нації.
Це свято український народ має повне право дякувати Господу за збереження інституцій української державності, за вільну українську церкву, за рідну українську мову та за українських воїнів-захисників. Брати і сестри у Христі, шановні співвітчизники, сьогодні українські церкви в Сполучених Штатах приєднуються до вас у спільній молитві до Бога за мир в Україні і припинення російської агресії. Хай Божий спокій обгорне засмучених, Божа справедливість зупине і покарає зло, і Божий мир запанує в серцях.
Зараз передаю слово в ефірі Олександру Просянику. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о 16-й.
Дякую, Лілія. Українська незалежність – наскрізна тема всього сьогоднішнього дня. Про історію державотворення, про виборювання незалежності у наші дні. Говоримо далі.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.